Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні в нас буде дуже такий насичений день, так як планую сьогодні зробити дуже багато роботи. Потрібно нам сьогодні досадити огороди, покаструємо поросят, пофрезуємо людям огороди. В принципі, друзі, думаю, що день у нас буде такий доволі робочий.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice.
Так, друзі, виходить, що досадив тільки що свій огород. Зараз, друзі, покажу результат, який в мене тут получився. Допомагала мені мама, особо не знімав, так як, друзі, потрібно було працювати вдвох. І забув я штатив у машині, машина далеко, то, в принципі, обійдемося сьогодні якось так. Так, друзі, виходить, посадили ми вже нашу огородину, тут, де в мене картопля посаджена. Посадили чотири рядка кабачата, тут різні сорта, там і ранні, і пізні. Посадили кукурузу, навіть рядки не рахував. Посіяли ручним цим же сошником. В принципі, можна було сюди сівалку загнати. Тут дві сівалочки протягнули, але так як трактор зайнятий, брат зараз фрезує, потім буду я їхати фрезувати, час не хочеться гаяти. Тут такі рядочки вийшли по тридцять п'ять метрів на півогорода, але планую сіяти повністю Ну, отак, длинні гони аж до дороги. Так як цю ділянку в нас культивував фермер. І, друзі, скажу, що культиватор взагалі не годиться під такий посів такої культури. Груда страшна. Тут, де в мене минулий рік була картопля, я виорював міні-трактором. Ще розробилося доволі непогано. А де була кукуруза, то тут така груда страшна. Питався писати маркером, маркер взагалі не лізе, не пише, груда і, в принципі, трактор як освободиться, я його вже в кінці, якщо сьогодні встигну, заїду, зафрезую і вже завтра, можливо, досаджу так само кукурузу. Так, друзі, получається, добрався вже додому, порозфрезовував ділянки огородів у людей. Получилося в нас сім огородів, там соток десять, вісім, десять, дванадцять саме більше соток огород був, ну, трошки, так сказати, напряжно. Ну, друзі, Джима справляється, фреза також. Одне, що також заїхав до себе на огородину, так як де ми зранку сіяли тут кукурузу, садили кабачота. Ну, я скажу, фреза із культиватором взагалі це дві різні такі речі, що взагалі культиватор і рядом не стояв із фрезою. Фреза перебиває, все розпушує. Ну, друзі, зараз будемо працювати і, думаю, ще потім поговоримо.
Так, трудяги, получається, що тільки що собі розробив, та мама попросила їй розробити на посів там моркви, ще щось думає садити. Ну, я вже сьогодні планував зробити дуже багато роботи, але бачу, що сьогодні нічого не встигну. Фрезує, друзі, доволі непогано, м'якенько, глибоченько, на всю фрезу. Фрезуємо, люди в місцевості довольні. Ото, виходить, такий у нас робочий день. Планував сьогодні зробити дуже багато роботи, але, як сказати, приїхав до однієї людини зафрезувати, а збіглася вся вулиця. То тому, то тому. Ну, в принципі, зафрезували, я думаю, приблизно, ну, гектар гарантія, можливо, навіть трошки більше. Там, виходить, дванадцять соток, десять соток огороди такі, вроді й невеликі, а понасобир зафрезував у батьків. Зараз буду їхати додому, бо, друзі, мене дружина з дому вигоне. Поросят не намелено, потрібно поприбирати. Ну, коротше, роботи дуже багато. Так що, друзі, я ще не прощаюся, приїдемо додому, попрацюємо ще по господарству. Ну що ж, друзі, добрався вже додому, получається, переодягнувся, голодний, заморений, а роботу ніхто, друзі, не відміняв. Зараз дружину поставив на млин, дружина буде намелювати дерть нашим поросятам, сам буду приступати до прибирання поросят, так як день планував, так сказати, робити одну роботу, а робота пішла вообще не та, яку планував. Так що, друзі, зараз бистренько будемо прибирати в наших поросят, покажу наше господарство, так як давно вже не вилажував наших поросят. Розкажу, які зміни в нас получилися і, в принципі, сільське наше, друзі, життя. Так що, друзі, погнали.
Завів млинок. Зараз трошки підмелимо пшеничці. Так, як бачите, друзі, взагалі немає нічого на господарстві. Пусто тут, а тут і там. Зараз дружина буде намелювати нашу пшеницю. І в подальшому будемо вже намелювати ячмінь малим поросятам. В принципі, робота, друзі, йде. Поки дружина там буде намелювати, покажу, який у нас тут безпорядок вдома. Практично, друзі, вдома не живу. Скоро дружина вже, мабуть, на розвод подасть. Зараз включимо світло. Тут у нас такі жевжички. Тут уже такі, оцей взагалі вже можна підглядувати на нього. Кабанчик уже, в принципі, ростуть непогано. Так, як бачите, не прибирав взагалі сьогодні зранку як ушився, та й вчора взагалі вдома, друзі, немає. Працюємо, роботи дуже в селі багато. Ну, домашню роботу, друзі, теж ніхто не відміняв. Зараз наводимо красоту в наших поросят. І, в принципі, йтиму вже монтувати для вас, друзі, відео. Так що, кому цікаві такі відео, підписуємось, ліпимо такі лайки, пишемо коментарі, а ми погнали. Так, друзі, виходить, навели порядки в наших відгодівочних поросят. Зараз будемо приступати в цьому свинарнику, будемо прибирати у наших свиноматок. Малечі. По поводу, друзі, нашої малечі. Відлучили ми поросят. Поросята проколоті всіма прививками, вітамінами, залізом. В принципі, відео на каналі всі є. Так як у нас усі поросята замовлені, трошки, так сказати, задержує по часові те, що в нас тут чотири кабанчика і вони не кастровані. Два кабанчика забере в мене товариш, заодно приїде своїх забере кабанчиків, а двох ми покаструємо. І, можливо, вже з понеділка розвеземо всіх поросят. Ну, пройде трошки час, вони трошки підгояться, і ми його все розвеземо по господарях. На рахунок, друзі, свиноматки нашої, свинка доволі непогано себе показала. Залишаю її на п'ятий опорос. Покрили ми її першого числа, першого квітня, тим же самим кабанчиком П'ятреном.
Ну, думаю, що пару раз ще повинна витримати ця свинка. Варьку нашу поселив по сусідству із свиноматкою. Вона така у нас любопитна свинка. Ну, як хай живуть по сусідству. Зараз наводимо в них порядок, так як в них безпорядок тут страшний. Ну, думаю, що щось, друзі, та й вийде. Варвару прибрав із-за того, що малечі потрібно було місце, щоб не знаходилися вони біля свиноматки. Ну, маємо, друзі, те, що маємо. Ну що ж, друзі, як самі бачили, якою справою сьогодні займалися, поробили дуже багато роботи, порозфрезовував більше гектару землі по людях. Так як, друзі, їхав на декілька замовлень були, люди попросили, щоб розфрезували після культивації, так як дуже велика груда, невозможно в таку землю садити. Поїхали, звичайно ж, сусіди всі позбігалися, що, пожалуйста, поможіть, зафрезуйте, бо не можемо огородину посадити. Я така людина, що я не можу нікому відмовити. В принципі, за всю роботу брався і працювали сьогодні ми до чотирьох годин вечора. Також розфрезував у себе ділянку, розфрезував у батьків ділянку, так як також попросили. Дуже така робота, вона одноманітна, плюс те, що дуже довго робиш на понижених передачах. Ну, друзі, маємо те, що маємо. Звичайно, планував сьогодні робити одну роботу, воно трошки пішло не по планові. Ще, друзі, хочу сказати, що ціна в нас на фрезування йде від сімдесяти до ста гривень за сотку. Я взяв щось середнє вісімдесят гривень за сотку. Кому така ціна задорога, люди не звертаються. Кого влаштовує, всі звертаються, довольні, розробляємо доволі непогано всі ділянки землі, так що маємо те, що маємо. Приїхав додому, хоч попорався по господарстві, трошки дружина понамелювала нашим поросятам. Уже в подальших майбутніх днях ми все це, так сказати, і справимо, понамелюємо, будемо дивитися за господарством повноцінно, так як дома мене взагалі немає, з самого ранку як пішов, приїжджаю пізно вечором, стараюся також всю роботу робити, не завжди вистачає сил. Друзі, кому цікаві такі відео, сільське життя, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.